Всім привіт! Я Motchana Кароліна і я нікотинова залежна. Так, я курила близько п'яти років і зараз дехто може відчути легкий шок, тому що і близько про це не здогадувався, адже я завжди мала на собі статус спортсменки і дуже соромилася того, що палю. Але про це детальніше я розповім пізніше. У цьому відео та в цілому в цій рубриці ви дізнаєтеся не лише про мій власний досвід, як я припинила палити і вже не палю, вже не знаю, скоро буде рік, здається. Скільки я зробила невдалих спроб, їх було дуже багато, що мені допомагало та не надихало. А в конкретному цьому відео ви дізнаєтеся про мій особистий шлях, чому почала, як почала, чим це супроводжувалося, і водночас впродовж всього відео ви будете отримувати поради, які допоможуть вам наважитися взагалі розглянути ту можливість, що ви можете бути вільним від нікотинової залежності. Тобто в цьому відео я розповім ті рекомендації, які допоможуть вам надихнутися, взагалі допустити думку, звільнитися від куріння, від паління і більше ніколи не губити цим своє здоров'я та не витрачати гроші, а бути щасливим, вільним та самі керувати своїм часом та собою. І хочу наголосити про те, що все, що я буду розповідати не лише в цьому відео, а і в рубриці взагалі, знаходиться в обіймах психологічної науки. Тому що для того, щоб самі припинити палити та приготувати для вас цю рубрику, я вивчила просто вагон різноманітного матеріалу з психології залежності, як вона з'являється, чому, як працює наша підкірка, на яких е, механізмах будується нікотинова залежність, як взагалі зробити так, щоб точно раз і назавжди звільнитися від нікотинової залежності, і все це будується на психологічних знаннях. Тобто ви можете впевнено користуватися цими рекомендаціями, адже вони дійсно дієві, і я, як ви вже зрозуміли, у цьому питанні практик, а не теоретик. І почнемо ми відразу з першої рекомендації, це важливо розуміти. Коли ви наважитеся припинити палити, уявіть, що це у вас єдина задачка. Це єдиний головний пункт, який е, знаходиться на першому місці, а все інше вже просто розпиляється на фоні. Тобто вам потрібно дозволити собі прийняти, що ось зараз ви наважуєтеся кинути палити, але не прямо після цього відео, я далі поясню чому. Да, от коли у вас трапиться той момент, коли ви наважилися, важливо використовувати будь-які методи, у боротьбі з палінням, які працюють для вас. Це може бути будь-що. Якщо вам легше працювати понаднормово, значить працюйте, щоб не думати про це. Якщо вам класно навпаки нічого не робити, до речі, лінь дуже сильно допомагає, тому що коли ти лежиш на ліжку і щоб запалити, тобі потрібно встати кудись і піти, а ти лінишся, це також дієвий метод. Ігри, надихаючі книги, відео, там мотивуючі якісь інші матеріали, наукові роботи, статті різноманітні, просто соціальні мережі і навіть їжа. Ви все можете використовувати як засіб, що допомагає вам боротися з нікотиновою залежністю. Не треба чути про ці страхи, що якщо я буду їсти, то я розкабанію і так далі. Да? Ми у цій рубриці будемо з вами багато про все це говорити, але перша рекомендація – все, що працює для вас, є ідеальним у боротьбі з палінням. І так, я почала палити приблизно десь у дві тисячі вісімнадцятому році. І я була на другому курсі університету, і це був важкий, це було важке навчання, це був військовий навчальний заклад, я все, що можу про це сказати, єдине, тобто. І було дуже багато неприємних, таких суперечливих моментів. І після одного е, чергового скандалу я прийшла додому, і мій чоловік вирішив, що найкращим засобом допомоги буде це дати мені сигарету. А тут я ні в якому випадку його не звинувачую, я чудово розумію, що то сталося б і з ним або без. І я була якраз із тих людей, які, викуривши свою першу сигарету, відчувають задоволення, да? Прилив натхнення, розслабончик, релакс, як то кажуть. Я зараз поясню, чому, і це вже я знаю вже зараз, тоді для мене це було дивно. Я зростала у сім'ї курців, у мене курили всі, навіть брат, і я часто знаходилася в омуті диму, ніхто не переживав. Та на ті часи, в принципі, куріння не було таким страшним, да, це коли ще там років п'ятнадцять назад, двадцять. Тобто це було нормально, що то всі палять, коли підріс брат і ще палив і він, але я завжди була спортсменкою, я професійно займалася спортом, і можливості того, що я можу запалити, я, звичайно, і близько не розглядала. Досить була впевнена в цій позиції, потім поки не настало ото доросле життя. І від, викуривши першу сигарету, перша моя була думка, а чому я не робила цього раніше? Так, виявляється, я буду ще розповідати в інших відео, зараз скажу коротко, що я, по суті, вже давно була нікотинова залежна, в моїй крові був нікотин, грубо кажучи, з народження, якщо ще не раніше. І для мене це було просто отримання нової дози. Да? Я завжди була пасивним курильщиком і, відповідно, нікотинової залежності. І я просто поновила ту дозу тою своєю першою сигаретою.
Після того, як я палила, я м, спершу трішки злякалася, да? Тому що від, е, уже пізніше я маю на увазі, вже там через декілька днів я відчула, що потяг, що я дійсно хочу це постійно робити, і створювала умови. Спочатку мій мозок такий, ну, тільки під час відпочинку. Буду палити лише під час відпочинку. І тоді я спеціально створювала відпочинки, аби дозволити собі палити. Або там тільки під алкоголь, да, там сигаретки. Починався частіше вживатися алкоголь, що мене налякало, поки врешті-решт я не прийняла рішення, що буду палити, як і всі дорослі люди. Єдине, що я не палила в університеті на початку, потім і, і там просто, щоб ніхто не бачив. Е, і стабільно вранці, ввечері, можливо, десь там днем. А коли я починала палити, коли я мала доступ легальний до тих сигарет, що ні від кого не ховалася, я могла чи так чітко скурювати пачку за раз. Можу твердо сказати, що я курила на, ну, як одну за одною, як то кажуть, і це були звичайні сигарети, то був ще не айкос, не оці дудки, ашкюдішки, нічого такого, це були звичайні, там Вінсон, здається, то не реклама. Ем, і так я палила на пості десь до дві тисячі двадцятого року, і навіть пам'ятаю, як казала подрузі, сиділи ми з нею на балконі, і я їй кажу, ну вона запитує на мене, навіщо ти це робиш, це шкідливо. Я часто це чула взагалі від людей, ну хто ж бачив, пам'ятаю, я не особливо ховалася від, ем, я більше ховалася від одногрупників, ховалася, да, от, щоб у військовому інституті, да, там мало хто бачив. Ось так я ховалася. А в принципі основні всі знали і тримали язик за зубами. Це тоді було так важливо, зараз аж смішно від цього, дійсно. Але я визнаю, що я це робила, я приймаю цю частину себе, і я навіть з гордістю зараз це все розповідаю. І я їй кажу, ну вона запитала це все, наголосила, а це шкідливо і так далі. Я кажу, ти знаєш, я не розумію, чому я не робила цього раніше, і я буду палити тому, що я можу це робити. Уявляєте? Ось це були мої слова. І так стабільненько я з цим жила до дві тисячі двадцятого року, при умові, що я займалася чотири-шість разів на тиждень, молодий здоровий організм, ні, ні задишки, ніяких складностей, паління у мене не викликало, воно зовсім ніяк не проявлялося. Плюс я вживала всіх можливих заходів, щоб запаху від мене не було. І в мене виходило. І десь після двадцятого року я починала задумуватися, щоб ви розуміли, не про здоров'я, не про гроші, не про те, що я хочу, просто е, були молоді студенти, хотілося дорого, красиво жити, гуляти, там, ходити в кіно і так далі. І я натрапила на е, таке поняття, як фінансова грамотність, почала проходити різноманітні курси, да, все це, і, коротше, усвідомила, скільки грошей я витрачаю на ті сигарети. Звичайно, я тоді вже почала робити перші спроби для того, щоб звільнитися, і там почався реальний треш, адже я відчула, що я того зробити не можу.
Спочатку це було там, починаємо з по понеділкам, потім чи кожен день я вже. Я просто пам'ятаю, як я закурювалася, зробивши різноманітні ритуали, закурювалася по вечорам, щоб вранці все, я вільна, да? Вранці прокидаєшся і все, ти берешся за сигарету. Думаєш, блін, навіщо я ж вчора пів пачки зараз випалила? І, і ось в такому духові відбувався у мене так довго, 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 я постійно намагалась, намагалася, і де-то під кінець двадцятого року у мене вийшла спроба на три місяці. Але це було за умови, що ми з чоловіком припинили палити. Це був такий дуже скучний три місяці, можна сказати. Ми дуже сильно відкладали гроші, які ж потім прогуляли, вже коли зривали, зірвалися на ті сигарети. І ось приблизно в цей період я зрозуміла, що в мене є проблема, я не можу сама звільнитися від цього, мене до того щось тягне постійно, або я можу в звичайних буднях не палити, але коли настає вихідний, у мене вже був рефлекс, що відпочинок рівно вихідний, е, і я знову палила, або якась відпустка, то це сто відсотків з того часу, взагалі, як я почала палити, у мене всі відпустки я палила. Тобто я наче спеціально зривалася перед відпусткою або на самій відпустці, щоб вона там завжди відбув-, проходила з якимось, ну, з палінням. Приблизно в такому духові я пропалила до самого випуску і пам'ятаю, правда, майже рік я не палила, але мені тоді довелося і не пити взагалі, тому що алкоголь у мене асоціювався з палінням, і я якось знайшла в собі сили, сильно замотивувалася. По-моєму, я тоді прочитала книгу Аліна Кара, і вона стала чудовим поштовхом. Дійсно, з ним дуже легко кинути палити, проте детальний розбір про цю книгу, я думаю, ми з вами запишемо нове відео, і ви там детально все це дізнаєтесь. В цілому я хотіла розповісти, як правильно використовувати інформацію, що дає Алін Кар, тому що вона дійсно, ну, реально допомагає. І, і так я наважилася цілий, цілий рік. Коли настав випускний, то були зовсім іншого рівня емоції. І, звичайно, я запалила оце ж в той же день. І чудово, потім почалося літо, відпустки, да, і це ж обов'язково все супроводжувалося. На той час я вже могла не палити сигарети. До речі, від сигарет мені допомог, допоміг звільнитися кальян, поки кальян не почався е, куритися десь по два рази на тиждень. Але потім я звільнилася і від кальяна, але відбувся очередний зрив, щоб ви розуміли, за цей період я читала, у мене було приблизно там сорок вісім сімдесят, е, пам'ятаю, сімдесята спроба була, і вже більше я не рахувала ось за цей період, за цих п'ять років. Тобто, ви розумієте, я не курила на постій, але коли я зривалася, мені здавалося, що я випалювала тільки цигарок, що могла просто спокійно, регулярно курити весь той час і, і не паритися просто.
Тобто ось такі стреси давала легеням. І коли я звільнилася від сигарет, то вже з'явилися оті айкоси модні, аш к'ю ді-шки, дудки. І єдиним моєю перемогою на той період було те, що я е, звільнилася від самих оцих, е, ну, папірос, да, от цих от цигарок. І я просто такі електронні більше використовувала. Але від них легеням було ще набагато гірше. Можливо, ви впізнаєте себе в тих симптомах, де просто розриваються груди, не можна вдихнути, коли робиш глибокий вдих, то наче відчуваєш свист. Ну, тобто незрозуміло, що із цього ще гірше. Да? Я тут не експерт, я не буду розповідати, хоча, думаю, і на цю тему проведу для вас дослідження та зазніму відео. І якщо ви хочете, то напишіть про це в коментарях. До речі, поки ми не перейшли, не підійшли до наступної рекомендації, як надихнутися та замотивувати себе, аби е, наважитися кинути палити, поставте вподобайку. Як ви розумієте, це відео буде дуже цінним і вам точно сподобається. Підпишіться, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили. Зверніть увагу, що там уже, здається, на вихід цього відео е, має бути кнопка «Спонсорувати». Натисніть, а далі, я думаю, ви розберетеся. І будьте активними, тому що ваша активність в моєму блозі – це віртуальне спасибі мені, що я дуже ціную, адже тут я вам даю безкоштовно, безоплатно психологічну інформацію з освітою, яка точно приведе вас до психологічної гармонії та ментального здоров'я. <clears throat> Так, після відпустки оце все <clears throat> я палила ще майже рік. Це вже був двадцять другий рік. І знаєте, ці всі резолюції, <clears throat> коли з Нового року ми там нове життя. І ось тоді у мене майже вдалося. тридцять першого нуль першого я налаштувалася, почала вести щоденник, прочитала ще купу книг. До речі, я тоді так любила, любила зачитувати Аліна Кара, да, «Легкий спосіб бросить курить», що я, по-моєму, по три-чотири рази за рік її могла прочитати, адже тоді я пам'ятаю, як вона раз допомогла. Да? Вибачте, якщо історія не дуже детальна, по-перше, не хочу вас перенавантажувати, по-друге, я вже не так добре все пам'ятаю, хоча намагалася в сценарії прописати максимальні всі деталі, ну ось якось так. В цілому ви, я думаю, мій досвід зрозуміли, я розкрила його наскільки то можливо. І цей час, тридцять першого нуль першого, я налаштувалася, правда, потім ще три дні курила, бо зірвалася, але потім, пам'ятаю, я була в наряді, і я знайшла собі сили палити, тому що, е, припинити палити, тому що знайшла для себе дуже крутий інсайт. Увага, наступна рекомендація. Ну, то це як думка, яка реально викликає купу інсайтів і змушує замислюватися.
Я проаналізувала, скільки я пропалила, скільки я зробила відчайдушних спроб. Я реально розуміла, що не було ні дня ще, ну, після того, як я вже зробила першу спробу кинути палити, зрозуміла, що не виходить, да? Після того періоду, коли мені це подобалося. Не було ні дня, щоб я не згадувала про те, що я палю і що хочу від цього звільнитися, а в мене не виходить. І я проаналізувала це все, я зрозуміла, скільки я робила спроб, як я до цього поверталася, як я палила і так далі. І я зрозуміла, да, а перед Новим роком вже ж більше мотивації, більше цього ж натхнення. Я зрозуміла, що якщо я не зроблю цього ще раз, ой, сьогодні, я пропалю знову весь рік. Я пропалю до нас, пропалю, да? Я буду палити до кінця наступного року і знову, можливо, зільюся, в мене нічого не вийде, і так буде рік за роком до самої смерті. І я буду палити і палити, тому що я просто не можу зробити і пройти от той самий важкий період. Для кожного він різний, про те, що будемо говорити не в цьому відео. Для мене це було перших два тижні. Самий важкий – це перший тиждень, і другий тиждень він трішки легший. Коли проходиш місяць, тоді вже зовсім для мене було легко. І я якось цю мисль смакувала, прокручувала. Тобто, якщо я ось в цей от в мене є дуже короткий період, да, після Нового року, не наважуся е, зробити це ось десь в цих рамках цього часу, то я знову пропалю цілий рік. А за роком, за цим роком піде наступний рік і так далі. І ось це дуже сильно мене надихнуло зробити круту спробу, після якої, вірте мені чи ні, я не відчувала жодного потягу до паління. Я настільки наважилася. Потім в той день я запалилася, зашмалилася просто так, що аж ледве не капало з усіх місць. Тобто, щоб, ну, це я себе так травила, щоб потім не хотілося, щоб я позгадувала неприємний присмак, теж такий е, дивна рекомендація, не варто її використовувати, якщо ви знаєте, що це вам не допоможе. Ну, мені ось таке допомагало затравитися добре, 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 і щоб потім не хотіти. Ну, ось так воно у мене працювало. І я ось так от весь день шмалила без перериву, смакувала цю думку, налаштовувалася, і чудово в мене вийшло припинити палити на два місяці. Але ці два місяці були зовсім легкі. Я там не вживала алкоголь буквально два тижні. Це досить важливий лайфхак, хоча б якийсь період часу не вживати алкоголь, ще буду про нього говорити. Е, тому що, ну, по-перше, такі нейронні зв'язки, алкоголь рівно сигарета, да? Плюс алкоголь трішки розслаблює і вже не так мислиш, не така ціль уже серйозна. Пам'ятаю, єдине було десь після трьох тижнів, як я наважилася палити, прикинути палити, я прям стояла перед вітриною з тими дудками і прям думала, щас піду куплю, щас піду куплю. Вернулася, пішла знову в магазин. І туди-сюди ходила і все-таки вирішила, що я перетерплю. Пішла, купила собі якогось винограду, наточилася його.
Е, і тоді вже зовсім не згадувала про ті сигарети аж до всім відомого важкого дня. День повномасштабного вторгнення кацапів. Е, це був дуже важкий день, він був неймовірно стресовий. Я, звичайно, весь день і не думала про сигарети, але всі навколо мене закурювалися. І у дівчинки, подруги був айкос. І я, звичайно, ну, я взагалі на автоматі сказала, а дай мені. Ну і та сигарета стала вирішальною. Е, я збила весь той свій настрой. Я впевнена, що якби я оцей перший день не покурила, було б все добре. Але я це зробила. Мені здавалося, що цей такий стрес, і воно допоможе. Воно, звичайно, не допомогло. Абсолютно не допомогло. Але і, ну, тоді ж мислилося по-іншому, ви чудово знаєте, як це працює. Вже на наступний день я спробувала не палити, думаю, та ні, ото була помилка, далі продовжую бути тою, хто не палить. Але, звичайно, цього не вийшло. І потім я ще цілий рік пропалила ем, з постійною ментальною гумкою, яка висмоктувала з мене всю енергію. Дійсно, це був безперервний процес. Е, коли я прокидаюся з думкою про те, що, блін, зараз же ж буду палити і так далі. І знову я почала застосовувати всі свої методи, заходи водночас, я про які я буду розповідати вам далі в цій рубриці. І м- е, наступний лайфхак е, дійсно є таким, був досить мотивуючий для мене, да? Коли я вже пропалила ще майже рік, ну, тобто от до, вже до дві тисячі двадцять третього року і більше, да, вже пройшов місяць після дві тисячі двадцять третього року, е, ну, після Нового року, і, і я подумала, знову ж таки, що якщо я зараз не припиню, я реально буду знову цілий рік палити. І ця ментальна, страх цієї ментальної гумки, яка буде висмоктувати з мене всю енергію, ну, дійсно, нічим більше займа-, зайнятися не можеш, ти думаєш про сигарети, ти постійно думаєш про них і лише про них. Ну, це дійсно страшно, цьому нічого такого легкого, приємного немає. І тоді теж така чудова рекомендація, я зрозуміла, що якщо я припиню палити під час війни, я реально на все життя від цього звільнюся, тому що більше жодна подія в моєму житті, ну, вона реально не зможе порівнюватися по силі стресу, ну, от в мене так, я так думаю, е, порівнюватися з тою силою стресу, яку я проживала ось під час повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, нічого не може реально порівнятися з страхом смерті, да, з тим, що ця секунда може бути останньою. Ну, я не знаю, як там по цінності життя це в кожного може бути різним, але я реально подумала, що якщо я ось під час війни від цього звільнюся, це реально може стати кроком до того, що я буду вільна від цього все життя. Потім застосувала я знову все, що я знала, все, що мені хоч колись допомагало хоча б цілий день не курити, три місяці, півроку, рік. І я зробила ту спробу досить натхненно. Все, що я е, застосовувала, я ще буду далі розказувати. Зараз просто коротка вижимка, щоб не перевантажувати відео, щоб водночас дати вам корисні рекомендації, як наважитися. І далі вже я буду якісь моменти детальніше розкривати, і будуть конкретні методи, да, там, заходи, техніки, які допоможуть вам від цього звільнитися і потім не доп-, ну, е, будуть підтримувати, аби не зірватися і дійсно пройти весь процес правильно, екологічно, тому що цей процес важливо прожити, аби закрити, так сказати, гештальт, і щоб туди більше не тягнуло і не повертатися. Ось, і вас дійсно все це чекає в наступних рубриках, обов'язково їх дивіться, як ви зрозуміли, я практик, я не теоретик, я, е, що можу ще про себе сказати, що я коли палила, я палила і по дві, і по три, е, по дві, по три пачки за день. Якщо це був айкос, то це стабільно було дві пачки. Я просто чудово знаю, що це за залежність, я з нею росла, як виявилося, все життя, і я точно знаю, як з цим боротися. На даний момент я чудово, я переконана, що я не попаду в ті самі, е, да, там, в ту саму, <sighs> такі слова некрасиві хоч з'являються в голові, не буду їх казати, да, що я не наступлю на ті самі граблі, що я дійсно справлюся. І ще чудова рекомендація – це заявити про це, як я, наприклад, зараз роблю в цьому відео. Щоб ви розуміли, перше відео в цю рубрику було заснято, коли я не курила двадцять один день, воно вийде пізніше. І я, це для мене була це підстраховка, що коли, можливо, буде якийсь важкий період в моєму житті, я почну викладати ці відео і під страхом того, що, під, ну, що мені буде жалко, да, той вклад, ту працю, яку я вклала в ці відео, те, що я вам тут буду розповідати. Адже як я можу викладати ці відео, якщо я знову почну палити, розумієте, такий етап? І коли ці відео будуть виходити, підуть перегляди, да, підуть коментарі, піде підтримка, і це все публічно, да, ну, наскільки це можливо в просторі мого каналу, це все досить публічно. І це також дуже надихає не злитися.
І, звичайно, дотримуватися своїх слів. Тобто, якщо ви наважитесь заявити, це ж, ну, ви розумієте, публічно це ж не як Ілон Маск, там щось, там ракета не злетіла, все, весь світ знає, так? Це в просторі ваших друзів, близьких, знайомих, і вас уже це буде мотивувати триматися своїх слів до кінця. Я вам бажаю розглянути можливість того, що ви можете звільнитися від паління. Це можливо. Палити це неприродньо, ваш організм цього не хоче, і дивіться далі мої відео, я вам це науково доведу. Також я от зараз усвідомила, що, можливо, комусь взагалі не зрозуміло, чому я взагалі про це говорю, звідки в мене ці бажання, коли у когось, можливо, ніколи ніякої даже бажання не було припинити палити. Так я вам можу твердо сказати, що це неправда. Скоріше за все, ви або боїтеся, або уже наперед переконані, що у вас не вийде, або колись ви зробили якусь невдалу спробу, у вас не вийшло, вам стало страшно, ви розумієте, що ви це ще раз повторювати не хочете. Тому що організм просто він не пристосований, аби в нього постійно палили, і він точно не хоче, щоб ви з ним це робили. Якби я знала хоч одну людину, яка б сказала, що хотіла б, що її, щоб її діти палили, або якби я зустріла хоч раз людину, яка б сказала, що е, вона б нічого не змінила, коли в той період, е, коли взяла першу сигарету, то, можливо, я б ще якось по-іншому казала. Але я точно знаю, що кожен би, е, якби міг повернутися в минуле і зробити так, щоб не запалити оцю першу сигарету, <clears throat> вони б точно вжили би всіх заходів, то я чудово знаю, що ви розумієте мене і прекрасно знаєте, про що я говорю, так я вже трішки <clears throat> втомилася. Мені і складно про це говорити, хоча мені здавалося, я вже відпустила і повністю це все прийняла. Цікаво буде відгук моїх улюблених друзів, як, який буде відгук. Да? Як мені часто казали, що я не схожа на ту людину, що палить. От не знаю, який глибокий сенс складається в ці слова, але я дуже часто це чула. А коли якось при одному другові потягнула дудку, він сказав, я думав, ти не така. Ну, ти не така. Що ж, я вам бажаю знайти в собі сили, натхнення, повірте, зі мною припинити палити вам буде легко, з насолодою, з впевненістю, адже я буду вам давати рекомендації з освітою, да, з, і що будується на психологічних знаннях, і я впевнена, що у нас з вами все вийде, і я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео.